Слава Богу! Зараз хочу заспівати пісню. І ця пісня, можна так сказати, особлива тим, що вона написана для особливих людей. Особливих, найдорожчих, найважливіших, найцінніших для кожного з нас. Напевно, більшість з вас знає і пам'ятає, що сьогодні не просто неділя, день спочинку, день, коли можна відвідати служіння, а сьогодні ще є свято, яке відзначається не тільки в нашій Україні, а й в багатьох країнах світу. І це свято звучить так: сьогодні День матері. І я хотіла би цією піснею привітати усіх матерів, подякувати їм за їхню любов, за терпіння, за доброту, за їхні недоспані ночі, за їхні неодноразово пролиті сльози за своїх дітей, за те, що вони вкладають у кожного з нас дуже багато, за те, що вони посвятили своє життя для кожного з нас, щоб ми сьогодні могли бути на цьому місці з вами і славити Бога. І нехай Господь для вас буде завжди опорою, підтримкою, вашою радістю. Нехай Він вам посилає ще сили, здоров'я і ще більше і більше терпіння до кожного з нас. І нехай Він кожному з вас дає мудрість виховувати своїх діток у Слові Божому. І нехай Господь Бог благословить рясно вас. Амінь.
У дитинство спогадом вернуся, наче в промінь сонячний війду. До матусі серцем пригорнуся, дивний спокій для душі знайду. На життєвих хвилях океану, на смертельних хвилях марноти. Не забуду мою рідну маму, що сказала: в Господі рости. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу, у молитві добрими руками мама ткала міцні паруси, що біліють завжди поруч з нами, нас несуть до вічної краси. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу. Мамині слова, жива молитва, стільки в них живучої роси, що життя земного гостра бритва не розіб'є наші паруси. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу. Дякую я Богові за маму, її мудрість в Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу, у молитві принесла Христу.
Слава Богу.